Ми вітання усім, хто тільки доєднався до нашого прямого етеру. Головний ранок триває, нова інформаційна година. Продовжимо висвітлювати найактуальніші події щодо російсько-української війни. Зокрема, впродовж цієї інформаційної години поговоримо про силу українського тилу, тому що волочиські волонтери активно продовжують допомагати захисникам на передовій. І про цю допомогу та про діяльність волонтерів фактично вже в розрізі року повномасштабної війни будемо спілкуватись із Василем Сінько, волонтером. Пане Василю і панове, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Знову ж таки, давайте детальніше поспілкуємось про волонтерську допомогу. Наскільки я розумію, знову ж таки, ви приїхали вже відповідно до військових, приїхали не з пустими руками. Розкажіть, будь ласка, чого зараз найбільше потрібно, по-перше, українським військовим, і представте також тих, хто зараз поруч із вами.
Доброго дня. Ми приїхали з міста Волочиськ, волонтерська група. Ми приїхали в один з артилерійських підрозділів 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха. З нами знаходяться бійці артилерійського дивізіону, керівництво артилерійського дивізіону. Ми привезли їм гуманітарну допомогу. Привезли їм також автомобіль Судзукі, джип, гарний їм, який нам допомогли придбати волонтерська група Святослава Літинського з міста Львова. Нам багато допомагають львів'яни, громадська організація «Народна самооборона Львівщини». Допомагають багато міський голова міста Волочиська, підприємці міста Волочиська, діаспора міста Дубліна з Ірландії. Як бачите, тут зараз ми знаходимося недалеко від Донецька. Тут зараз холодно, випав сніжок, є мороз, але тут дуже гаряче, йдуть бої, хлопці приймають тут участь, тримають оборону.
Пане Василю, бачу, також ви тримаєте стяг, відповідно, прапор, так? Покажіть його краще нашим глядачам. Скажіть, що це за прапор, знову ж таки?
Це прапор, логотип, на прапорі логотип бригади.
Супер. Підніміть, будь ласка, його вище, тому що, аби глядачі просто побачили. Супер, супер, чудово видно. Якщо говорити, знову ж таки, про підтримку військових, які наразі запити найчастіше отримуєте від військових, чим найбільше необхідно їм допомагати?
Ну, запити є різні, допомагаємо їм різними речами, які вони просять. Зараз як холодно зима, то і теплі речі, і якісь продукти харчування, тривалого зберігання, і буржуйки. Просять автомобілі, які ми їм по змозі привозимо, просять, багато речей просять.
Знову ж таки, якщо говорити вже от в розрізі року повномасштабної війни, наскільки суттєво змінилися запити від військових саме до волонтерів?
Ну, запити, знаєте, найбільші запити, якби до волонтерів, якби ми могли б, щоб провести їм снаряди. Але, на жаль, волонтери цього не можуть зробити. Забезпечення військових є. Гарне забезпечення, вони не жаліються ніколи на те, що їм хватає, але наша допомога завжди, завжди їм на підтримку є. Ми можемо надати слово одному з керівників дивізіону.
Супер, було би супер. Як я можу до вас звертатись? Підкажіть, будь ласка.
З вами може поговорити Віталій Миколайович, капітан.
Бажаю здоров'я, Віталій Миколайович, заступник командира дивізіону.
Миколаївич, дуже приємно з вами познайомитись, хоча й у відеоформаті, але тим не менш. Хочу запитати також і у вас, що для вас найцінніше з тих, умовно кажучи, речей, які привозять волонтери для вас на фронт звідси, з мирної України?
Ну, кожному військовослужбовцю вдячний, наверное, за те, що привозять солодощі, якісь листівки від дітей, від просто, що ми є якась цепочка з суспільством і з мирним життям, всім приємно завжди. То, що касається глобальних таких, то, звісно, автівки, тому що вони виходять з ладу, ремонтувати їх завжди. Часу на це немає. І не, ну, зазвичай ми просимо, нам Василь Миколайович завжди допомагає. Він нас служив, ми знайомі 16-го року, він мене був командиром взвода. І коли війна почалась, він звільнився, і він не прекратив співпрацю з дивізіоном, завжди їздить. Коли були під Маріуполем на Волновахі, він перший, хто віз здоровий конвой, тоді нам дуже допоміг нашій частині, допоміг не тільки нашому підрозділу, а всій військовій частині. Тоді також був прямий ефір, дуже багато було машин, дуже багато було гуманітарки, тому що коли виходили з Волновахи, дуже багато речей військовослужбовці залишили, не було ні одягу, ні продуктів, ні харчування, нічого не було. І завдяки цій організації, цим волонтерам нам тоді дуже вони допомогли.
Ну, зараз фактично, от по датах, якщо брати, то в нас рік повномасштабного вторгнення, рік повномасштабної війни. Для кожного з нас цей рік був безумовно складним, але знову ж таки ви люди, які роблять історію і які безпосередньо на передовій наближають цю перемогу. З якими ви відчуттями входите в цей новий, фактично другий рік війни? Так, який бойовий дух, який настрій у вас, у побратимів? І багато хто, до речі, каже про те, зокрема з військово-політичного керівництва, з так само командування українського військового, про те, що 2023 рік з великою долею ймовірності стане переможним роком для нас. Що ви про це можете сказати?
Ну, однозначно, у нас війна почалась не в 22-му році, а війна почалась в 14-му році. І ми тут багато старослужащих, які не пройшли час по мобілізації, які на контракті були і залишилися. І багато військовослужбовців вірять, і ми працюємо, і бачимо успіхи. Так що ми теж хочемо, ми впевнені, що перемога буде за нами, і як швидше, скоріше. Спасибо волонтерам, вони нам допомагають, тил нам прикривають, а цю працю ми вже возьмемо на себе. Перемога обов'язково буде за нами.
Віталій Миколайович, ми постійно в прямих етерах закликаємо людей, аби вони доєднувались до підтримки Збройних сил України, аби вони і донатили кошти і доєднувались так само до підтримки волонтерів. Хочеться почути від вас, від військового, наскільки великий вклад, наскільки великий внесок волонтери також роблять у підтримку української армії.
Ну, я вважаю, що їхня підтримка – це відсотків 30-40, мабуть, нашої. Коли тил прикритий, то тоді і виконувати бойові завдання краще. А коли до нас такі йдуть допомоги, не за те, що нас не забезпечують, ні. За те, що вони нам вісточку таку привозять, вони нам багато всього привозять, ну, і це дуже допомагає. Тим паче, коли скрутні такі часи є, коли дуже часто приміщень дуже багато підрозділа, і не встигаєш розбити кухні, там, не встигаєш розбити там тил свій, часу не вистачає. Та приміщення з лінії на іншу лінію дуже багато. І завдяки їм, що вони привозять вже готові продукти, готові харчування, це нам економить час для того, щоб ми встигли самі організувати свій тил своїх підрозділів.
Віталій Миколайович, від вас почув про таку 100% мотивацію, впевненість у перемозі в українських військових, про підвищений рівень бойового духу. Але хотілося б також запитати і вас, чи знаєте ви, яка ситуація в окупантів стосовно там бойового духу, стосовно, можливо, і навіть матеріального забезпечення, чи підтримують їх так само активно волонтери, як підтримують українські волонтери Збройні Сили України?
Ну, тут я вам нічого не можу сказати, але то, що ми їх перевагаємо в Во всіх аспектах ми їх, взяти лінію фронту, то видно, які мотивація наших військовослужбовців, яких їх. Всі знають про загони вагнеровців, і ми запускаємо, в нас є аеророзвідка, яка підтверджує факти, що вони бояться відступати, як вони не забирають своїх двохсотих, як вони не забирають своїх трьохсотих, вони не евакуюють їх, а йдуть вперед. Не так, як ми працюємо. У нас є за що боротися. Ми будемо стояти до останнього. А яке в них там забезпечення, нам це навіть сильно не цікаво.
Віталій Миколайович, я хочу подякувати і вам, і вашим побратимам, і фактично всім Збройним силам України, вашій особі за ту надзвичайну роботу, за ту історичну роботу, фактично, яку ви робите, за ту перемогу, яку ви продовжуєте наближати, і за те, що саме ви, і такі люди, як ви, дають нам можливість саме отут, на територіях, де відносний спокій, знову ж таки, коли немає повітряних тривог, спілкуватися з вами, підтримувати вас, допомагати вам. І знову ж таки будемо продовжувати робити усе задля того, аби допомагати вам, аби підтримувати Збройні Сили України. Я дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого прямого етеру і щиро вдячний за вашу роботу безпосередньо там, на лінії розмежування.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Слава Україні!
Бажаємо всім, всім, всім миру, добра і перемоги. Перемога буде.
Обов'язково.
Обов'язково.